Благослови, Боже, Україну неньку, пошли мир, здоров'я, щастя й долі жменьку. Нехай з хати в хату коляда несеться, нехай ворог клятий від нас забереться. Пошли, Боже, сили, захисти, Марія, хто життя за волю свого не жаліє. Зміцни дух і віру, мудрість дай від роду, віншуємо щастя усьому народу, віншуємо радість, щоб позбутись горя, хай ворожа пошесть геть іде із моря, щоб згадали предків слово, як забули, щоб усіх героїв з полону вернули. Пошли, Боже, сили, ще й дітей забрати та в слушну годину ката покарати. Почуй, святий Боже, простих українців, із землі святої прожени чужинців. Нехай сонце світить, нехай поле родить, в кожен дім господар здоровим приходить. Від року й до віку, від віку й до нині пошли, святий Боже, миру Україні.
Віфліємі днесь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу сю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишнім Богу, Слава вовишнім Богу і мир всім на землі.